Що ж, друзі, другий день нашого зариблення вже розпочався. Як бачите, ми на дамбі Кременчуцького водосховища бачимо таку картину не дуже приглядну. Рівень води дуже і дуже сильно впав. Я так бачу, ну мінімум метра, ну, до чотирьох метрів сто відсотків. Тому маємо проблему, будемо прямо з дамби випускати нашого строкатого товстолоба. Добре, що підготувались, з'єднали два рукави, бо по-іншому були б дуже і дуже великі проблеми. Нагадую, вчора пройшов у нас перший день зариблення, ми випустили чуть більше півтори тони в річку Ворскла, це саме місто Кобеляках, і в Святогорському випустили п'ять з половиною тонн того ж строкатого товстолоба, який дуже і дуже гарно там себе почуває. Сьогодні зраночку встав, перед тим як піти каву, подивився на те місце, де ми його випускали, і ви знаєте, рибка ще там тримається. Ну, патруль стояв, виконував свою роботу, тобто ніхто там товстолоба нашого не зачіпав. А от поруч зі мною ця чарівна дівчина, це Бондар Юлія, е- начальник відділу іхтіології Полтавського рибоохоронного патруля. Пане Юлію, і я хотів би з вами поспілкуватись про саме мешканців Кременчуцького водосховища, про е, ті риби, які у нас є аборигенними, саме чому ми зарибнюємо сьогодні і вчора товстолобом, ну і чого не вистачає, а чого вистачає навіть перебільшення. Ну, я, до речі, маю на увазі це горіх. Це біда, я знаю, тут і дуже і дуже велика. Слава Богу, що його вже виключили з червоної книги, але він так за ці роки розплодився, що ну, дійсно тепер, тепер маємо дуже і дуже велику проблему. Пані Юлію, вам слово.
Доброго дня. Е, Хочу розказати про мешканців Кременчуцького водосховища. Е, Іхтіофауна Кременчуцького водосховища налічує сорок один вид риби. Основу уловів в останні роки складають е, такі цінні промислові види риб, як е, судак, щука, сом, окунь, плітка.
Чому ми саме вселяємо товстолобом? М, Це пов'язано, по-перше, з утилізацією надлишкової органічної речовини, покращенню гідрохімічного режиму, санітарного стану водосховища, а також для отримання додаткової товарної рибної продукції.
Так, друзі, на жаль, товстолоб сам по собі не розмножується у нас в водоймах. Тобто, скільки ми його заселяємо в воду, стільки і буде. Але він дуже і дуже гарно у нас приростає. Тобто він за рік додає десять на десять, в десять разів.
Так.
Тобто, ви бачили вчора рибки такі, ну, по двісті грам, наступного року це вже два кіла.
Так.
Да, це, і це дуже і дуже чудово. І е, то, що ми, то, що ми бачимо, водорость, зелень, він з цим дуже і дуже гарно справляється. І вчора пролунало від військової адміністрації, що підписан план на чотири роки.
Так.
Тобто це не тільки осінь, це буде і весна, і будуть постійно наше водосховище, і Кам'янське водосховище, і Кременчуцьке будуть зариблювати.
Кременчук.
Ну, а ми за цим будемо спостерігати і вам детально про все розповідати. Бачимо, що рукав вже підготували. Сьогодні у нас приїхала і Держпродспоживслужба, і Держекологія, комісія, ну, дуже і дуже потужна. І сьогодні ми випускаємо, Юлія, сім з половиною а,
п'ять тисяч чотириста вісімдесят два.
кілограма. Тобто п'ять, п'ять з половиною.
п'ять тонн. Да.
І вчора ми випустили сім з половиною.
Так.
Ну, дуже потужно. Для двох днів Іркліївський рибоводний завод працює і працює на повну потужність. На жаль, їх у нас залишилось дуже і дуже мало. Пам'ятаємо, що все, що залишилось на окупованій території, а це і Новокаховський завод частикових риб, і Голопристанський завод, і Дніпровський осетровий завод, все, на жаль, не тільки під окупацією, а й знищено. Тобто після деокупації тих територій прийдеться дуже і дуже гарно і плідно попрацювати, щоб все відновити.
Олександр Оленін, друзі, керівник військової адміністрації Кременчуцького району. Я так розумію, що це, це надзвичайна подія, якщо і керівники виїжджають на зариблення. Ну, по-перше, вона не так часто буває. Це програма, яка почала працювати з цього року і буде, е, дякуючи Полтавській військовій адміністрації, чотири роки, по двадцять восьмий рік. Пане Олександре, ну а на вашу думку, все ж таки, як ця подія для, для всього Кременчуцького водосховища?
Доброго дня. Я е, скажу так, що це дуже важлива подія. Е, тим більше програма була прийнята на чотири роки Полтавською обласною радою за ініціативи та підтримки керівництва Полтавської міської адміністрації. Е, на сьогоднішній день зариблення Кременчуцького водосховища відбувається, випущено п'ять з половиною тонн риби. Це дуже має е, велике е, значення як в екологічному напрямку, так і в напрямку розвитку рибного господарства на Полтавщині, а саме в Кременчуцькому районі.
сто відсотків, але е, це вчора і сьогодні ми випускаємо тільки строкатого товстолоба. А на часі у нас ще буде випуск і коропа, і амура.
Це дуже чудово, тим більше програма діє чотири роки, і я думаю, за цей час нам вдасться досягти е, певних результатів і покращити як в екологічному напрямку, так і в напрямку промислового рибного господарства в цій програмі і досягти відповідних результатів.
То... Ну, а ми, в свою чергу, подякуємо і працівникам Іркліївського рибоводного заводу, який вирощує такий чудовий зарибок.
Я, в свою чергу, також дякую вам за те, що сьогодні відбувається такий важливий захід, і будемо працювати надалі разом, іти до перемоги.
Так.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Олександре.
Дякую.
Ну що ж, друзі, прийшов час підвести коротенький підсумок. За два дні водойми Полтавської області ми заселили дванадцять з половиною тонн строкатого товстолоба, а в перерахунку на рибки це шістдесят сім, шістдесят три тисячі штучок.
шістдесят три тисячі.
Дуже і дуже потужно. Е, пане Вікторе, вам слово, бо е, це завдяки вам, завдяки вашій ініціативі все ж таки це відбулося. І кошти, які знайшлись на це благородну справу, і я ще раз повторюсь, ця програма буде працювати чотири роки.
Ну, по-перше, хотів би зазначити, що все-таки це завдяки, в першу чергу, нашим хлопцям і дівчатам, які боронять, та платникам податків. А ми, як керівництво області, Філіп Євгенійович, направляє на позитивні справи для області, для екології області. І ми на подальшу будемо розвивати цей напрямок. Сподіваємося, що ми тільки будемо збільшувати кількість риби і різновити її. Все-таки дуже б хотілося б зариблювати її білим амуром наші водойма. Сподіваємося, що в наступному році ми це зможемо зробити і спільно з рибохороною ми будемо розвивати цей напрямок. Думаю, тільки на користь нашої області, на і всієї держави також.
І всієї держави. Ну що ж, друзі, а Оксані Анатоліївні тепер треба берегти нашу рибку і дивитись дуже прискіпливо за тим, щоб правопорушники не старалися її одразу виловити з нашої водойми. Оксана Анатоліївна, ну, Полтавський рибоохоронний патруль має одне із самих, одну із самих потужних водойм. Кременчуцьке водосховище, Кам'янське водосховище. Е- І тут дійсно є над чим працювати. Це головне нерестилище України. Всі ми знаємо, що навесні тут це мека. Не тільки для рибалок, ну і для тих, хто хоче поласувати за рахунок держави. І Полтавський рибоохоронний патруль, як на мене, <clears throat> дуже пристойно з цим справляється. Оксана, які у вас задумки і плани на наступний рік? Бо все ж таки будуть зариблювати чотири роки поспіль. І це не тільки товстолоб, це буде і амур, це буде короп.
Охороняти водні біоресурси ефективно і співпрацювати з Полтавською обласною військовою адміністрацією, щоб збільшити надходження по програмі, також збільшити надходження від коштів, які сплачують користувачі водних біоресурсів.
Це так, друзі, ну що ж, а е, ці два дня пролетіли як одна мить. Всі ми трішечки втомлені, але дуже і дуже задоволені цією надзвичайною подією, в якій ми приймали участь. Ну, а ми вам кажемо тільки до нових зустрічей, будьте з нами і слідкуйте е, за тим, що робить держава для продовольчої безпеки нашої країни.